Доброго дня, шановні глядачі. Мене звуть Олег Покальчук, я соціальний психолог. Я хотів з вами сьогодні поговорити на таку цікаву тему, яка з одного боку торкається певної вузької групи людей, фахівців, з іншого боку, всіх без винятку глядачів, і навіть тих людей, які не дивляться нас сьогодні зараз з вами. Бо мова піде про психологічний захист особистості, психологічний захист людини і, зокрема, психологічний захист журналіста. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про психологічний захист? Очевидно, кожен з вас і так розуміє, що є певний рівень напруження в суспільстві, певні стреси, якісь неприємні ситуації, і потрібен якийсь механізм, або чарівна паличка, або якісь інші прийоми, які допоможуть вам зняти це роздратування, понизити поріг, понизити рівень фрустрації, говорячи науковою мовою, і от таким чином отримати ту порцію задоволення, яка вам безумовно належить кожен день з самого ранку. Для того, щоб більш професійно говорити про те, що таке психологічний захист, треба говорити в наступних категоріях. Що таке предмет захисту, що таке загроза, з чого вона складається, який збиток ви можете е, отримати від цього, і які існують механізми е, захисту. Треба з'ясувати, що таке взагалі сучасна особистість в такому цьому дивному інформаційному просторі, як вона е, формується, що вона думає про себе, що вона думає про суспільство і що суспільство думає про неї. Треба виділити три комунікативні ситуації, а ми будемо говорити саме про комунікацію як основний механізм передачі сигналу від людини до людини, як приємних сигналів, так і негативних сигналів. Основні три групи, в яких на, на людей справляється психологічний тиск. Це перша сама звичайна ситуація – face-to-face. Ви особисто з кимось спілкуєтесь. Причому неважно, ви, ваш співрозмовник чи співрозмовниця безпосередньо перед вами, чи ви розмовляєте по телефону, чи ви переписуєтесь по інтернету, чи по скайпу, немає різниці. Це face-to-face, перша ситуація. Друга, друга називається контакт-комунікаційна ситуація. І тут мається на увазі, коли людина знаходиться, журналіст, серед інших людей, серед групи інших людей. І тут є комунікація по типу комунікатор і група людей, які її оточують. Це збори, мітинги, заходи. І, очевидно, якщо ви висвітлюєте якийсь захід, ви оточені великою кількістю людей, яка на вас більше впливає, ніж ви на неї.
І третя ситуація – це мас-комунікативна ситуація. Це, скажімо, з журналістської точки зору, коли ви запрошені як експерт на якесь телевізійне ток-шоу, або коли ви знаходитесь в ситуації, де відбувається комунікація з засобами масової комунікації, і де ви не можете або можете дуже мало впливати на ситуацію і на ваш психологічний стан, де тиск значно більший. Отакі три групи. Чому ми говоримо про засоби масової комунікації, а не інформації? Тому що е, сама суть е, інформаційних потоків сьогодні зводиться не стільки до передачі інформації як такої. Це одна німецька газета в сімнадцятому столітті мала своїм лозунгом на початку сімнадцятого століття: ми е, подаємо новини такими, якими ми їх отримуємо. Ну, але це було дуже давно. Очевидно, що зараз новини, інформація подаються не те, що не такими, як ви їх е, хотіли би бачити, а свідомо видозміненими з метою маніпуляції вашою свідомістю, свідомістю мас, які, до речі, теж цього хочуть. І, відповідно, рівень нагрузки при спотворенні цього сигналу підсвідомо дуже високий. Тому е, я почав розмову з того, що ваша, ваш психологічний захист, е, як ви собі його уявляєте, це, це тільки захист від людей е, і все, які вам приносять якісь неприємності. Але треба пам'ятати, це захист від вас самих, бо ви частиною цього комунікативного процесу, ви створюєте всередині себе певне негативне ставлення до світу і до процесу. І це захист від явищ, на які ви не можете впливати. І до них теж треба сформулювати певне, певне ставлення. Маніпулятивні можливості мас-медіа – це загальне місце, і сьогодні воно не просто маніпулятивне, сьогодні мас-медіа є інструментом маніпуляції, достатньо деструктивної. Тобто замовник чи власник надає не стільки інформацію, скільки з допомогою різних технологій, ен ел пі, зокрема, надає е, імпульс впливу, е, з допомогою якої він намагається не щось створити, а щось зруйнувати. Він воює зі своїми політичними противниками, він намагається якимось чином закріпити свої е, позиції, чи бізнесові, чи політичні, навіть якщо їх немає, не існує в принципі. А ви, як журналіст, чи ви як глядач, є обов'язковою складовою цього процесу. Якщо ви дивитеся або робите якийсь репортаж на цю тему. Незалежно від рівня вашого, е, вашої правдивості, незалежно від рівня вашої самосвідомості, культури виховання, якщо ви приймаєте участь в процесі масової комунікації, є представником е, цього процесу, ви несете відповідальність за те, що відбувається в цьому процесі. Хочете ви цього чи ні.
Це відбувається на рівні підсвідомості. Тому нагрузка, яка йде на вас зсередини вас, може іноді бути значно більшою і е, мати більші негативні наслідки для здоров'я, ніж безпосереднє роздратування якогось чиновника, а, який там може вихопити у вас мікрофон і викинути в смітник, або заштовхати вас в підсобку, як е, е, недавно говорили медіа, що може і одне, і друге не відповідати дійсності. Але якщо ви сприймаєте ситуацію саме таку і відчуваєте такі переживання, ви опиняєтеся в ситуації психологічно ураженої людини. Тому особистість, на якому б боці екрану вона не знаходилася, чи яку б функцію не виходила, все одно є маніпульованою і є або інструментом змушування інших людей видозмінити свою поведінку, або сама добровільно видозмінює свою поведінку під впливом заробітної плати, тарифної сітки, сітки мовлення, сюжету, обставин і тому подібне. Тобто ваша добровільна згода на участь у комунікативному процесі несе за собою велику кількість психологічної нагрузки, яку треба якимось чином зменшити. Є два типи людей, які по-різному ставляться до явища, про яке ми говоримо, до комунікативного тиску. Їх можна умовно розділити по шкалі. На одному боці якої буде така постать, як Макіавеллі, а на іншому пост, боці така постать, як Жан-Жак Руссо. Це, звичайно, умовні назви, це тест, зроблений свого часу з допомогою сітки Кетела, так званої психологічної. Але оці от персонажі, з одного боку абсолютна проникливість, а з іншого боку абсолютна вразливість, вони до певної міри символізують типи характерів, які приймають участь у масовій комунікації і або стають ураженими цим процесом, або отримують з цього якісь дивіденди. І тут є нюанс, тому що е, здавалось би, що Макіавеллі – це погано, а Руссо – це добре. Е, коли заходить мова про ваш професійний хист, то цілком очевидно, що чим ви раціональніші, чим ви віддаленіші емоційно від, від того процесу, яким ви займаєтесь, тим ефективніше виходить у вас процес і тим менше збитків емоційних ви переживаєте. Тому робити свою роботу з серцем, з почуттям – це, звичайно, добре, але треба розуміти, що ваш шлунок нічого не знає про ваші вищі мотивації, і виразка шлунку при емоційному е, напруженні е, не впливає на кількість знятого матеріалу, але впливає на, на секрецію і виділення шлункового соку. Тому про це варто пам'ятати. І так само абсолютно е, Благодушність і прийняття всього у вигляді символіки, яку уособлює філософ французький Руссо, вона з одного боку дає можливість добре сприймати те, що відчувається, можливо, аж занадто добре, що не бажано теж професійно. З іншого боку, ви не зможете професійно відтворити і якісно зробити матеріал, оскільки ви будете поглинуті знову-таки емоційними переживаннями, які залишаться тільки предметом е, дискусії між вашими органами всередині вас на рівні біохімії. А глядач про це нічого не знає і, в принципі, знати не хоче. Але така шкала існує, такі типи людей існують, і це варто пам'ятати хоча б для того, що м, ви повинні ідентифікувати на початку, коли будуєте захист себе, з яким типом особистості ви себе ототожнюєте. З раціональним макіавелістським, е, демонічно холодним е, професіоналом, чи е, поетично, гуманістично, руссоїстським споглядачем ситуації, який все розуміє, все прощає, все вибачає, і, звичайно, хоче якнайкраще, але в нього виходить як завжди.